Фахівець у будь-якій професії завжди у пошані. Вступна кампанія триває, в фаворі престижні професії, як то економіст, юрист, знавець іноземних мов. Після завершення навчання випускники вишів шукають високооплачувану роботу, часто в іноземних компаніях. Тим часом робітничі професії залишаються без уваги абітурієнтів. У центрах зайнятості з цього приводу б'ють на сполох. Роботодавці шукають висококваліфікованих слюсарів, сантехніків, швей, а також інших спеціалістів, та й зарплату пропонують чималу, але таких майстрів катма. Чому спеціальності, які ще десять років тому були у пошані, нині не актуальні, розпитувала Мар'яна Головко.
Слюсарі, сантехніки, трактористи, продавці, прибиральники, швеї. Серед професій, які конче необхідні, і спеціальність Дар'ї Миколаївни. Вона майстер-галантерейщик.
І на машинці треба шити, і закльопки знімати. Чоловіча робота така тяжка. І бачите, я молотком он працюю. І люди хочуть скоро, і, і всі от раз, два, і вже прибив, віддав.
Свого часу жінка закінчила робітничі курси, згодом працювала на швейній фабриці. За плечима понад тридцять років професійного стажу і власного досвіду. Майстриня зізнається, свою роботу любить та переживає молодих спеціалістів, які прийшли їй на допомогу, а згодом і замінили одиниці. Відтак фах може назавжди згинути.
Одна майстерня на цілий Львів. І люди не мають де навчитися такі. Повинні бути, як колись були, курси, щоб люди знали, як то відремонтувати, як зробити, чи парасольки робити, чи що.
В професійно-технічних училищах зізнаються, що рік то менше абітурієнтів стукають у їхні двері. Працює стереотип: в П Т У йдуть або ті, хто погано навчався у школі, або ті, у кого немає грошей на платне навчання у вишах. Ще однією причиною браку робітничих професій – важкі умови праці та мізерна заробітня плата.
Підняти цю економіку можна тільки завдяки робітничим рукам. Разом з тим, ті робітничі руки треба формувати з піднесенням престижності робітничих професій. Це і заробітна плата має бути гідна, це і працедавці повинні мати певний відсоток свого виробництва і внесок в формування кваліфікованого робітника, тобто вони не повинні бути осторонь від навчального закладу.
А в центрах зайнятості і далі шукають спеціалістів робітничих професій. Кажуть, змінити ситуацію на краще можна лише підвищивши престижність робітничого фаху.
Йде перебудова ідеології роботи служби зайнятості і планується створення Національного агентства з питань зайнятості, яке буде працювати по-новому і будуть створюватися додаткові програми щодо залучення до зайнятості якомога більшої кількості осіб.
Фахівці сподіваються, робітничі професії не зникнуть, а навчання в П Т У абітурієнти розглядатимуть не як останній варіант, а можливість таки здобути фах. Мар'яна Головко, Андрій Ощудляк та Антон Лакіза.